Володар ще однієї бронзової нагороди чемпіонату Європи із легкої атлетики у приміщенні Роман Кокошко став справжнім відкриттям змагань у Стамбулі. Українець був дебютантом такого турніру, але у секторі для штовхання ядра поводився впевнено і завзято. Це він своїм національним рекордом заповнив перший рядок у списку українських медальних здобутків.
Бути національним рекордсменом почесно і авторитетно, а коли таке досягнення допомагає ще й вибороти нагороду континентальної першості у нелегкий для рідної країни час, це надважливо. Штовхальник ядра Роман Кокошко побив національний рекорд, а заразом здобув бронзу чемпіонату Європи у приміщенні, і це його перша нагорода на континентальних змаганнях.
Чесно, просто неймовірний фонтан в голові. Е, ну, то, що був задоволений, це було і так, напевно, видно. Ну, не, не можу об'яснити. Це, це просто, це просто якісь такі емоції, які, напевно, бувають, ну, не раз в житті, але вони бувають досить таки рідко у спортсмена, і це дуже приємно.
Результат двадцять один метр вісімдесят чотири сантиметри – це лише на один сантиметр краще за показник відомого вітчизняного легкоатлета Олександра Багача, рекорд котрого був недосяжним для українських майстрів зі штовхання ядра впродовж більше як двадцяти років.
В той момент, чесно кажу, я взагалі не думав за місця, просто було одне в голові – рекорд України. Я за ним ганявся, ну, не скажу, що довго, просто ми розуміємо, по, по мірі того, як ми зростаємо, ми ставимо собі цілі. Цю, цю ціль я поставив на цей сезон.
Наступний крок – перевершити рекорд Юрія Білонога, встановлений на відкритих стадіонах. Свій прогрес Роман пояснює просто – це тренерська робота та зміни у підготовці після перемоги на чемпіонаті України.
Мій е, тренер Євген Валер'янович Красак, коли я повернувся з відпочинку і на першому тренуванні, він до мене подзвонив, сказав: виходь, я вже на стадіоні, у нас серйозна розмова. Він просто зрівняв мене, Білонога, всіх штовхальників ядра, які були в Україні. Він каже: ти невеликий, ти не, ти не потужний, маса тіла мала, але в тебе є одна перевага, ти швидкий і да, ну, вибухова сила дуже хороша. Каже, якщо хочеш, на перспективу потрібно займатися саме круговим махом.
І це дало свої плоди. Роман уже подолав дві психологічні позначки – двадцять і двадцять один метр. Тому рекордсмен почувається натхненним.
Наступна мета, ну, напевно, двадцять два метри. двадцять два подолати, закріпитися на двадцять один і, ну, до Олімпійських ігор, до Олімпійських ігор ще рано думати, потрібно виконати норматив на Олімпійські ігри, бо ці результати, я, я знаю, що вони не зараховуються. По-моєму, там з червня місяця у нас іде вже залік, тому ближче до літа вже потрібно штовхати двадцять один п'ятдесят. Норматив дуже великий, але все нормально.
Роман показує феноменальні результати, адже у легкій атлетиці він лише зі студентських років. Саме тоді його талант побачили тренери Вінницького державного педагогічного університету.
Моя вага тоді була сімдесят п'ять кілограм. Ох, я пішов на пауерліфтинг. Звідти мене благополучно вигнали, бо я був профнепридатний, можна так сказати. <laughs> Довгі руки, довгі ноги, худий. І, ну, не підходив я цього, для цього виду спорту. Деякий час я шукав, чим мені займатися. Потім Тетяна Миколаївна Дідик сказала, що приходь на легку атлетику. Я взагалі не пам'ятаю своїх там місяців п'ять-шість, що я робив. Я просто приходив, там бігав, навіть не задумувався. Просто на автоматі все виконував. А коли дійсно мене зацепило, це коли я перше змагання свої програв. Я прийшов, ми штовхали ще не сім кілограм доросле ядро, а шість. І я програв всім, кому тільки можна було. І мене це так зацепило, що після того я сказав, треба, треба так. Ну, перші були це обласні змагання, виграти всі. Потім воно пішло, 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 пішло і поїхало.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке заскочило Романа на зборах за кордоном, вплинуло на атлета морально та фізично.
Чесно кажучи, перших півтора тижні е, я не зміг зібратися. Це, це було нереально. За цих півтора тижні я втратив десять кілограм ваги. Тоді результат, звичайно, не йшов. Але якась була така енергія, ну, от просто всередині хотілося настільки показати, що от ми, так, ми такі сильні, що ми незламні. Я тоді сказав одну таку фразу: ще ніколи не було так приємно виступати на змаганнях, коли, коли всі дивляться, і я українець. Оце, це було просто супер.
Задля насправді вагомого кроку у кар'єрі і аби потрапити за півтора року на Олімпійські ігри у Парижі, Роман Кокошко має доводити свою силу і на великих стартах найближчого майбутнього. Вже цього літа на атлета чекає чемпіонат світу, що відбудеться у Будапешті.